тридцять два роки тому трапилася найстрашніша техногенна катастрофа не тільки для нашої держави, а для всієї Європи. Для тисячі людей вона стала фатальною. Мільйонам скалічила здоров'я. Тисячі і сотні тисяч людей тоді вирушили для того, щоб ліквідувати ці наслідки. Частина з них навіть не знала, яка загроза життю в них попереду. Але всі виконували свій громадський обов'язок для того, щоб убезпечити майбутнє і надати жизнь нашим поколінням. Ця трагедія і присмак Чорнобиля ми відчуваємо і сьогодні. Але наш з вами обов'язок – пам'ятати тих, хто поклав своє життя, та дякувати тим, хто сьогодні разом із нами, тим ліквідаторам, які своїм життям ризикували заради нашого майбутнього. Шановна громада, пам'ятаємо усіх тих, хто поклав своє життя і не повернувся. І дякуємо усім тим, хто разом із нами стоїть сьогодні. Здоров'я вам, сил і довгих років життя. Дякую.